Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Тьом, привіт! Ми сьогодні, як я і казала в попередньому влозі, приїхали в Струєр погуляти в парку. Тут листячко ще жовте, воно ще на деревах, качечки. Тільки ми качкам нічого не взяли поїсти. Можливо, ще повернемося в магазин і візьмемо хлібчика. Бо ми таки тільки підійшли, і вони відразу: а їсти ви нам принесли? Тьом, тобі подобається гуляти? А качечки подобаються? Да? Де тут наші качечки? Рибу ловити заборонено. Качечки, та, де ще озеро не таке і брудне, навіть дно десь там видно. Качечки, так плавають? Чекають їсти. О. І там качечки, так? Водичку п'ють, так? І тут качечки. Тут, до речі, є знак, що бажано, щоб качки самі шукали їжу. Але так як годувати це весело, тому дали рекомендації, а як краще годувати. Тобто там хліб давати невеличкими такими шматочками, по одному, по два, не висипати, щоб не приваблювати щурів. Що? Що, синок? Туди не треба був. І реально озеро таке світле. Дно видно. Це не в парку Глоби в Дніпрі. Ви їсти хочете, та? Ну, ми ще повернемось до вас. Прям ходімо далі. Ми взагалі приїхали сюди на 4 години, ми приїхали о 10 і вийдемо звідси о 2 там з чимось. Ну, так виходить, що о 3 будемо вдома. Якраз до денного сна. Взагалі у нас Тьома прокидається, ну ми прокидаємося разом з Тьомою десь з 8 до 9. А ти ж сьогодні ти хочеш візочок?
Ні.
Так підожди, давай його відкрию, чекай. Мені подобається, що в цьому парку завжди така скошена трава. Газон так доглянуто. Да, а там он не дуже під деревами, але то так треба. І тут ось нічого ходити гуляти під деревами. А взагалі то гарненько. Тут, до речі, коси газон робить. Мабуть, такий здоровий був, тому що ми бачили його будиночок. Його зараз вдома немає, <laughs> скажімо так. То, скоріше за все, десь працює.
Да. Так гарненько. По осінньому. Ого, ну і робот. Тьом, ти бачиш робота? Он їздить. Працює. Ось тут берези, вони вже майже лисі. Пусто, лисо. В тій стороні поглянеш, так ще все зелено, начебто літо. Дві сторони літо і осінь. Ми знайшли дитячий майданчик, що може не радувати. І тут якісь такі дивні ігри для дітей із шин. Там якийсь пісочок. А, Тьом, Тьом, обережненько. А давай підемо на гойдалку, пішли? Давай. Обережно. Обережно. Тут уже такий пісочок. Пісочок. Пісочок дрібний. Там ми гойдалку десь зробили. Не гойдалку, а цей. О, гірку. О, тут хоч нормальні гойдалки, де можна посадити таку дитину, як Тьома. Зараз тут одну дитину садиш, а другу іншу, а тут можна дорослим сідати. Прикольно. Знаєте, ще цікаво, от, оце все паркова зона. Парки, парки, але отам будинок людей. Ось тут, ось прямо за цими кущами, оце доріжка йде. Це йде до людей в двір. Ну, тобто, ось люди, ось парк. Там будинок досить таки старенький, але класно жити, мабуть, біля парку. То мені здається, коли ти так живеш в такій місцевості, то, мабуть, вже і не важливо, яка погода, а неважливо дощ, не дощ, вітер, не вітер. По-перше, в парку завжди буде затишніше. А по-друге, я, мабуть, почала бігати. <laughs> Серйозно, тому що, ну, парк він сам по собі, знаєте, створює атмосферу прогулянки або навіть бігу, чому і ні. Сказати, що я їм заздрю? Та ні, не заздрю. Просто уявляю, що це реально прикольно. Синочок, ти йдеш? Робот працює, так. Але в цього робота ось будинок його. Там інший працює. Ходи сюди. Йди. Синулька, йди. Він не виїде. Йому не можна виїжджати. Бачиш, це робот. Газон косе. Клас. Що ти несеш? Покажи мамі. Що ти знайшов?
Покажи, що ти знайшов? Каміння? Серед всього листя ти знайшов каміння. А листочки тебе не приваблюють? М? Синочок? Тьом.
Кукля.
Кукля. Покажи, які у тебе листочки. Листочки покажи. Переклади всю ручку, будь ласка. Давай це ми залишимо тут, добре? Переклади отак. Тримай. А це в парку є отакі от будиночки. Це будиночки для комах різної структури, щільності, куча дирочок. Це щоб комашки могли пережити зиму. Дуже часто в Данії популярні такі будиночки, навіть в магазинах невеличкі продаються, для того, щоб можна було вдома поставити. Я вам розповідаю про будиночки, Тьома тут в пісочку риється. Ой. Тьом, тільки обережно, там водичка, давай з мамою, добре? Я чомусь думала, що тут буде більше жовтих дерев. А насправді їх мало. Ні, є такі жовтенькі десь уже, але дуже багато ще зелених. Ще на фоні дуже багато рододендрону, який сам по собі вічно зелений. То, звісно, таки дивишся, а воно ще все зелене. То треба буде ще пізніше приїхати. Але головне, щоб погода дозволила. Тьомочка, обережно. Не бійся. Ми вже з парку підемо, не знаємо, чи ми ще сюди повернемось. Ну, можливо, повернемось. Бо ми ще плануємо погуляти по містечку ще.
Є така дуже цікава зона. Можна якраз тут, наприклад, посидіти, пообідати. Тут є лавочка. А я думала, тут і столик буде. Столика немає. Є лавочки і троянди. Ще мені такі подобаються різні кущики. Такі гарненькі. Виявляється, не тільки забудовують будинками, а навпаки, розбудовують. Ось прибирають будинок двох, трьох, мабуть, поверховий, який не експлуатується взагалі, там щось був якийсь магазин, його закрили. І будуть робити таку паркову зону. Ось видно, що буде якийсь такий міні-скверик, щоб можна було посидіти, відпочити з озелененням. Ну, файно. Тьом, ходімо. Тьом, що трапилось? Загубив кросівок? Вийде чи допомогти? Сам? Давай я допоможу. Давай допоможу. Сам? Тебе не дуже виходить, синуль. Давай я допоможу, добре? Дивись. Треба дужче відкрити. Давай засовуй ніжку. Засовуй, засовуй. Тримайся за маму і сунь. Ще сунь, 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 сунь. Гуляли ми гуляли і трішечки облажались. А в якому плані? Я знала, що в парку може бути мокра трава. Тьома бігав по траві, по піскові. В результаті в нього мокрі кросівки, але я взяла кросівки з собою, запасні. Але я протупила і не взяла шкарпетки. Тому ми з Тьомою <laughs> ходили по магазинах, шукали, де можна знайти дитячі шкарпетки. Знайшли тільки в одному. Але я вже взяла йому вовняні. Вже так ближче, щоб на зиму було. То Тьома і перевзути, і перевбути, і ще й курточку поміняла, тому що я ще жилетку. Якщо собі я нічого взагалі не взяла, навіть водички попити, то дитині я взяла от шкарпетки тільки забула. Кросівки запасні взяла, а жилетку взяла, щоб курточку змінити, якщо що.
Таке. Ми там гуляли, шарились по магазинам, шукали шкарпетки, то ходили, бродили, то називається гуляли. <laughs> Задача була знайти шкарпетки. Правда, підтвердилась моя теорія, що Струер все-таки холодніше містечко, ніж Лемвіг. В Лемвігу якось не так прохолодно, а тут навіть в парк заходиш, ми там гуляли по Шопінг-стріт, там досить таки прохолодно було. Пішли в сторону парку, тут тепліше. Тому якось сюди особо <laughs> більше немає бажання лишній раз їздити гуляти. Єдине, що хочеться поїхати ще в Хольстебро. Там парк є. Ми в ньому жодного разу не були, то хочеться поїхати туди. Але, можливо, трішки пізніше, якраз листя повинно більш пожовтіти. Головне, щоб його вітер не зніс. Це головне. Ми з Тьомою будемо вже відправлятись додому. Нарешті. Щось мені 4 години було багато. У мене ще й голова розболілася. Ми вже на вокзалі. Там трішки почекати і додому. Тут з одної сторони потяги, а з іншої наш автобус. Я могла сказати, що нарешті ми вже вдома. Я Тьому вклала спати. Але так воно і є, ми вже вдома, я Тьому вклала спати, але, на жаль, це вже не той день. Тому що той день <laughs> закінчився неочікувано і неприємно. Коротше, поставлю телефон так <clears throat> і розкажу, в принципі, що сталося. Все було класно, ми погуляли, ну, в принципі, чудово. Мені все сподобалось, крім того моменту, що довелося шкарпетки ходити шукати, тому що мама мозок її протупила, не взяла ще й запасні шкарпетки, при тому, що взяла запасні кросівки, але не взяла запасні шкарпетки. Але то таке, в принципі, ну, погуляли ми класно, погода дозволяла. Але десь за півгодини до того, як нам треба було йти на автобус, у мене почала боліти голова. А ми, коли вже сіли в автобус, вона в мене ще дужче почала боліти. І ми ще їхали хвилин 45 додому. І от з того моменту просто почався треш. У мене настільки адськи боліла голова, що ви розуміли, у мене коли дуже болить голова, мене прям тошнить. І от мене реально тошнило. Ще й в автобусі типу їдемо, мене починає тошніти. Я так думаю, та ну блін, ні, ні, дайте хоч доїхати додому. Я вирішила зробити собі каву, бо я хотіла поспати ще з Тьомою, але зараз я не впевнена, що я буду з ним спати, тому, думаю, вип'ю кави. Так, коротше, про що я? А у мене почала дуже сильно боліти голова. Ми приїхали додому, Костя ще спав. Я швиденько переодяглася, Тьому ще не встигла переодягти. Тьома падає.
Падає, походу, на трактор якийсь, на якусь іграшку, на якийсь транспорт, розбиває собі губу. Не хочу показувати на собі, але в нього на підборідки і під підборідком така, типу, як подертість. Але найбільше, найстрашніше на той момент це було те, що він розбив губу, тому що кров, він почав плакати і все таке. То я швиденько розбудила Костю, погукала, я кажу: так, нам треба твоя допомога, де в нас перекись? Перекись сьогодні. То ми зупинили кров, я пішла Тьому вклала спати, при цьому, що він не вкладався відразу, ми його довго вкладали з Костю разом, у мене болить голова. Я пішла, випила обезбол. Тим паче, що мені таблетки я не можу пити, я випила, типу, як панаділ хот, гарячий чай, обезбол. Попросила Костю помасувати мені тут на голові, щоб воно якось швидше подіяло. Це був жах. Ну, а потім я ще вирішила з Тьомою все-таки піти поспати, спробувати. У мене вийшло, ми поспали. Голова начебто перестала боліти, але така чумна була я до кінця дня. І Кості голова боліла, і у мене голова боліла. Ми поміряли тиск, у мене був підвищений нижній тиск. У мене зазвичай ніколи не доходить до 80, там 74, 71, 76 максимум. А тут було 87. Щось там 119 на 87, щось типу того було, чи 115 на 87, ну це досить таки велика різниця, порівнюючи з тим, що мене завжди. Я така думаю, понятно, <laughs> звідки головний біль росте. Ото до кінця дня ми ледве дотягнули. Але дотягнули. Так класно починався день, ми погуляли, насолодилися погодою з Тьомою. Ми хотіли ще з Костю, коли ми приїдемо, десь піти пофоткатись тут у нас на районі. Типу ж осінь, ще листя десь якесь жовте є. Так. Угу. Але є ще плюс, це те, що, коротше, ми коли гуляли з Тьомою, я ходила, шукала шкарпетки, там були секонди, і в кожному містечку є типу бутік, магазин від Червоного Хреста, і там можна купувати речі, там є як і нові речі, там є і секонд-хенд, але, до речі, там я ще не зустрічала якогось дуже поганого. Якщо там сугубо данські секонд-хенди, вони такі там не дуже бувають. А тут реально класні речі. І я з Тьомі знайшла дві курточки. Одна така, щоб зараз ходить, інша трішечки навіть можна під зиму. Мінус її не втягнеш, але от Зараз покажу. Ось така от курточка, це прям вона мені дуже сподобалась. Вона дуже класно підійшла на Тьомі. Я Кості знімала, показувала, брати чи не брати. Така от чорно-бежева, 92 розмір. Це прям йому на зараз, це ВРС, це з Білки. Фірма, яка продається в Білки в супермаркеті, в гіпермаркеті, в якому ми часто дивимося і одяг, і продукти. Ну, як часто. Буває, реально дуже класно. Взагалі ніяких я не побачила на ній мінусів. Тут ніде не видно, що вона, от навіть по цим дуже помітно, що в принципі її мало походу ще й носили. Навіть ця залишилася <laughs> не використана. Тому дуже класно. А друга, в ній є один нюанс, вона така синенька. Тут з кишенями є світловідбивні оці смуги і спереді, і ось ззаді. Вона гарненька, така більш тепліша, але є мінус. Вона без капюшону. Тут повинен бути капюшон, але вона без капюшону.
Покажи.
Але я її взяла.
Покрути.
Думаю, хай буде, тому що там, не знаю, не гуляти в ній, але хоч тут трішечки ось видно, що є потертості, такі кошелатість. Це фірма Name It. Також не знаю, чия вона, але в Данії часто продають, навіть магазин є цієї фірми. Але чому я все-таки вирішила її взяти? Цю я точно б взяла. А чому цю вирішила взяти? Тому що оце їхні ціни. 30 крон це оця, і 25 крон це оця. Тобто 3 з чимось євро оця і там 4 з чимось євро оця курточка. Це я не знаю. Це дуже класна ціна. 55 крон за обидві курточки. Ну, це просто шара. Ми он Тьомі штани замовили і купуємо за 10 євро. Просто звичайні штани. А тут дві курточки. Так що не так то все і печально. Ну, <laughs> я ж кажу, що добре, що ми погуляли гарно. І курточки знайшли, і шкарпетки купили, так що є поповнення. Ще, до речі, зробила вчора замовлення на Shein. Були якісь знижки, там доба 20% знижок, то купили Тьомі одяг. Хотіла там курточки ще подивитися, але так як, в принципі, на зараз вже курточки є, то треба буде тільки під зиму, на зиму взяти, мабуть, якусь, подивимось. А що там, можливо, якісь знижки ще будуть, і візьмемо. А так, в принципі, та й то, знаєте, то те, то те, то те взяла, і там вже вийшло на 500, на 525 крон.
Угу. <laughs> Це ще й без курточок. Так там реально речей не дуже багато. Там дві піжамки, джинси, штани, рукавички і ще щось було. Ну, коли прийдемо, то зробимо розпаковку. Головне, щоб Тьома дав поміряти це все. Фух, я сьогодні ще встигла поприбирати, попересаджувати деякі квіти. Я це знімала вже окремим відео, тому що не всі люблять про квіти, про садівництво і все таке. Тому це вже буде окремим відео. Я тут поприбирала, понаводила порядок, а зараз буду йти вже в будинок, у нас вже темніє. Це я за допомогою спалаха знімаю, тому що там уже дитина потребує вечері, потребує їжі. Єдине, що скажу, тепер мені треба знайти час помити горщики для оцих квітів і позаносити їх в будинок. Я тут трішечки позамітала. І погляньте, яка гарна хризантема. До речі, ця хризантема вночі таке враження, начебто вона світиться. Вона в нас стояла ось тут. І з будинку було видно, начебто от реально світиться, як ліхтар. А ще поки не зайшла, хочу піти, дати синичкам їсти, щоб вони завтра могли вже їсти. Бо ми вже почали давати пташечкам їсти. Ой, не можу відкрити. Зараз. Бо ми вже починаємо підгодовувати, вже прилітають. От сьогодні буквально ми з Тьомою гралися в першій половині дня в будинку. Дивимося, а тут штук 10 воно переживіло. Штук 10 пташок було, і горобці, і синички, і хто хочеш. Єдине, що дрозди не прилітають. До речі, так є така гілочка надрізана, ми сюди вішаємо. Навіть коли вітер, то не злітає. І отут треба буде щось купити, посипати, щоб голуби прилітали. До речі, в нас ірга вже осипалась, там пару листочків залишилось, але вже видно, що ось брунічки є на наступний рік. Все, я пішла. Я, до речі, коли ось нещодавно відео розповідала про те, для чого нам ячмінна каша, ячна каша, да? А якщо бути точніше, то що ми робимо з нею? Ми її просто варимо, додаємо туди масло, а вже до неї, наприклад, готуємо такий от соус. Це я кашу приготувала салат, Костя приготував тефтелі із соусом вершково-сирний. То так от виходить кашка із соусом, із м'язком. І салатик, і так у кожного в гості. У мене просто більше салату, і навіть Тьома точно так же буде їсти.
Так що така от у нас і виходить вечеря.
Вау, вау, вау.
Здається, що в мене порція більше, але тільки за рахунок салату. Там навіть у Кості трішечки більше каші. А це Тьомі, але треба порізати ще йому м'язко, тому що ми м'язко ціле так не даємо. Зараз поріжемо і можна вечеряти. Так, Тьом, дивись, у нас <laughs> вже почався різдвяний настрій, так? Хочеш розпакувати? Знаєш, що це таке? Це кіндер, так? Давай розпаковуй. Тобі іграшка, а нам з татом шоколад, добре? Виходить? О, так, молодець. Супер. Це яйце, так? Kinder surprise. А тепер над столом. Отут. Отут. Да. Можеш постукати. Постукай. <laughs> Не б'ється? Над столом, над столом, синуль. Давай, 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 давай. Молодець! Супер! Давай, це татові з мамою, так? А то тобі, так? Відкриєш? Чи допомогти?
<laughs>
Допомогти? Давай. Дивись, отак от треба натискати. Відкривай. І що там, покажи. Висипай. Сюди висипай. Висипай. Отак. Та-та-та-та. І. А ну потяни. Ага. Це ельф, так? Це ельф? Так? Дивись, треба отак зібрати його.
Може, тато складе?
Дивись, отак от. Ой. О, диви, є.
Да, це перша часть. Потім на жовту треба.
А оце що таке?
Потім треба поставити на жовту. Жовта перед червоним, типу як зайняли. Щоб він ручками тримався. Да, а можна татові? Да, тато.
От тільки я так і не зрозуміла, для чого ця штука.
Це типу як якийсь вітер, напевно, який. Як воно? Такою частиною. Ага, такою частиною. Так, от красиво. А синю ти зробиш? А сенс, типу, за синю чіпляти на ялинку. То кріплення, поняла?
А, на ялинку.
Угу.
Ні, я поняла. Коротше, так от виглядає цей ельф. Тьом, дивись. Класний ельф? Так, це ельф. Але оця штучка, це не просто кріплення на ялинку. Дай, дай, можна я візьму? Отак от. Отак от робиться, так от воно чіпляється. Але тут є отака от штучка. І коли ти їх збираєш, вони тут всі різні, їх можна всі зібрати.
А гірлянду, типу.
І це гірлянда буде, та. Тут це типу кріплення. Прикольно. Все, купуємо кіндер. Тобі сподобалось?
Да.
Дякую.
Мама.
Все, давай тоді завершувати відео.
Да.
Кажи, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Побачимось в наступному відео. Кажи пока-пока.
Пока-пока.